Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі», у студії ведучий Василь Шандро. Сьогодні гостем нашої програми є художник Матвій Вайсберг. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ці дні, коли ми записуємо цю розмову, у світі вшановують День пам'ять жертв Голокосту. В кінці січня, саме 27 числа 1945 року, солдати Першого українського фронту з лав радянської армії визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау у Освенцимі. І, вочевидь, ця подія і ці дні є не винятково днями, коли лише в Ізраїлі або євреї по всьому світу згадують жертв Голокосту, пам'ять своїх пращурів, а це подія загальносвітового масштабу в принципі. І Україна, яка за ХХ століття, ну, можна сказати, пережила два геноциди, тому що це і Голодомор, геноцид українського народу, і Голокост так само, частина, принаймні, була на території України. Очевидь, що це є теж нашою загальною історичною пам'яттю. Чи помітно це?
Ну, в якому сенсі? Я думаю, що помітно. Я думаю, що, знаєте, ну, це, я вважаю, що ті люди, євреї, які загинули в Холокост на території України, це частина українського народу також. Да? Я це кажу як українець і як єврей. Так що тут нема для мене ніякого сумніву, це була ціла цивілізація просто, да? Така, у якої була своя мова, своя культура, своя література, свій театр. Я особисто до цього причетний так просто, тому що там дід в мене був, да, поетом, і бабка перекладала, і так далі. Я, на жаль, не знаю мови. Я колись посміхався, а зараз дуже жалію, що я не знаю мови. І це, мені здається, це, ну, не тільки загальна, я б почав з глобальна, не тільки загальна така втрата, а це і суто українська втрата. І не тільки єврейська, да? Це українська втрата, бо це люди, які тут жили.
Поза академічною історією і дослідженнями, вочевидь, є історії суто людські, родинні історії. Наприклад, та ж таки жива історія про Голодомор великою мірою допомогла реабілітувати пам'ять про цю жахливу трагедію. Особисто у вас в родині чи про це говорили, Коли ви були маленькі в дитинстві, чи, можливо, пізніше, чи знали ви щось про цю трагедію, про Бабин Яр, наприклад?
Знаєте, про Голодомор чи про Голокост?
Про Голокост?
Про Голодомор я, ну, вибачаюсь, я чув, у нас сусідка була, яка вибралась з купи мертвих тіл, така, вони були, здається, чи адвентистами, да, така дуже, і вона розповідала, я жахався. А про Холокост, ну, я знаю, тому що деякі члени моєї родини просто у Бабиному Яру, а, скажімо, моя рідна прабабка взагалі і двоюрідний, це, здається, дід, да, брат мого діду, загинули в Бердичівському гетті. Просто загинули, і про це є вірші мого діда. І, ну, ціла історія в мене про це є. Ну, <laughs> якщо буде при нагоді, я розповім.
Ну, але це було темою обговорень в родині, я маю на увазі.
Це було темою обговорень в родині, це було темою, ну, взагалі на таку єврейську тему, бо вона була завжди, скільки я пам'ятаю, дуже гостра. Тому що не все було так гладко, да, в країні, не все було гладко, скажімо, і з прийомом до вишів, і мій батько 7 разів поступав і не поступив жодного, не приймали.
А я чим аргументували?
А нічим не аргументували. Він поступав в роки, коли тільки було там діло врачей, чи, знаєте, чи щось таке. Нічим не аргументували, просто валили його, а він був просто, ну, повірте мені, як то кажуть, семи пядей во лбу.
Не пройшов.
Мій батько був, бабка, бабцю також, вона така була дуже активна, да, та бабка, яка ну, була вдовою поета загиблого. А оскільки дід дружив з Сосюрою, з Рильським до війни ще, да, то вона мала таку підтримку ще від спілки письменників. Хоча її посадили з 52 по 55 рок. Приблизно в ті ж роки, коли сиділа жона Сосюри, її подруга.
А за що?
Бабку посадили, їй дали на вибір кримінальну чи політичну статтю.
А що знову?
Дивіться, якщо б мій дід не загинув 43-го року під Києвом, він був молодшим лейтенантом там санітарної служби, я десь викачав в інтернеті, за що йому там орден дали і так далі, Він би 100% був покараний разом з антифашистським єврейським комітетом, бо це були всі його друзі. Гофштейн, Фейфер, Квітко і так далі. 100%. І це був приклад, коли мого діда репресували вже посмертно. Бо приїхав такий, зараз я згадаю фамілію, з Москви, Дубровін, здається, фамілія. Він писав єврейську енциклопедію, він взяв практично усі рукописи діда, і все, архіви, да.
Угу. Архів.
І він був розстріляний в 49-му році. І ці архіви, якщо не знищені, то десь на Луб'янці до сих пір.
Тобто у вас немає дідового спадку?
Немає жодного рукопису, жодного, а бабка віддала все.
Рукопису
І також на ній, як на вдові єврейського поета, також позначилося, да, їй дали, послаблення було в чому, що їй дали на вибір, я ж казав вже, да, кримінальну чи політичну статтю.
позначилося
Вона, звісно, вибрала кримінальну, їй щось там вона продала, приїхала якісь дитячі речі із Москви, бо в Москві її старша сестра була, комусь перепродала, ну, тому що не підійшли вони її дочкам і мамі. І їй дали 10 років з конфіскацією. А, до речі, це дуже дивний суд був, бо мій прадід був дуже релігійний, він був літвак. Ну, літвак – це направлення таке в іудаїзмі, і він на суд привів міньян. Знаєте, що таке міньян? Це 10 євреїв для молитви, які молилися в залі суда в 52-му році, коли вже табори для євреїв були відбудовані, вони молилися за його невіруючу дочь. Да? І бабці дали 10 років. Якби не союз письменників, і, власне, не Бажан, не Сосюра, не Рильський, її б не випустили ще довго. Вона до 55-го року вона валила ліс в вятки, як вона казала. Така була історія. І коли її зустрів Рильський на вокзалі, вона із табору, а моя баба така була дуже, <laughs> як сказати, завзята.
завзята.
Вона каже: Максиму Тадеєвичу, я преступниця. А він каже: яка ж ви преступниця? Ви мучениця. І з квітами він її зустрічав. Ну, бо спілка письменників, мама вже трошки моя підросла, вона теж була дуже активна, вона бігала, визволяла і так далі. Ну, така історія.
Ваш дідусь Матвій Гарцман, поет.
Матвій Гарцман, так. Поет.
Це дідусь по маминій лінії.
По маминій лінії, так.
Він видавався в 30-х роках, так?
Він видавався і в 30-х, і завдяки тому, що моя бабка була дуже активною, він видавався і після війни.
І робились переклади, вона сама робила підрядники, і робились переклади найкращими.
А він писав на їдиші писав.
Він писав на ідіш. На ідіш, да. Він дуже дружив з Сосюрою, з Володимиром Миколаївичем. Навіть я тут, ну, я, може, згадаю, як на пам'ять, в його поемі останній, пам'ятаєте, да, там якась така поема, вона дуже дивна, але там є, ну, рядки про мого діда, про мою бабку і так далі. І завдяки її затятості, завзятості видали декілька книжок, останню, здається, десь 66-го, здається, року, а потім в якихось ще видавали, ну, в альманахах загальних там єврейської поезії і так далі.
В альманахах, в збірниках.
Тому що, ну, переклади були просто, ну, Тичина, Рильський, Сосюра, ну і так далі. Да?
А як вони познайомилися?
Малишко.
Це через будинок Роліт?
Будинок письменників, Роліт.
Так?
Сосюра взагалі жив над нами, допоки не вже після війни там на Коцюбинського будівлю не зробили. Жили в одному парадному, як казала моя мама, тьотя Мура, моєму прадіду і її діду там клізму ставила, вибачте. Приходила там, ну, коли він хворів, да, Марія Гаврилівна. Взагалі вони були, ну, подругами. І теплі дуже слова про мого діда і Моті Гарцмана лице, залите кров'ю і сльозами, так я на пам'ять пам'ятаю з поеми з цієї. А ще дуже смішно, коли по 100, а то й по 200 я в Ніни Гарцман позичав, коли не мав чого їй їсти. Я думаю, у моїй бабки ніколи не було грошів, а для Сосюри були. Розумієте? І це дуже... Ну, по 100 і по 200 це те, що зараз по 10, там по 20, ну, дореформні такі гроші, але це були гроші. І Сосюра про це згадував, і це така була... Знаєте, інші відносини були тоді в спілці письменників, мені здається. Якось були, невзираючи ні на що, були дуже такі людські.
Уже в 50-х роках дружба, наприклад, із вашою бабусею, так, вона могла принести і якісь, даруйте, незручності для світил української радянської літератури.
Ви знаєте, для тих, з ким вона дружила, їм було вже, що називається, по барабану.
Вони вже перетерпіли теж частково.
Вони перетерпіли, і вона приходила і казала у спілку, да, там, дайте мені путівку там, до Гагри, бо я вдова загиблого на війні поета. І ніхто нічого не мог їй заперечити. І давали. Вона навіть в Одесу це було для неї не дуже. Хоча в неї була досить дивна пенсія, 50 карбованців, але республіканського значення вона була пенсіонером.
Якщо говорити про вимір мистецький, Наскільки, на вашу думку, Голокост вплинув загалом на мистецтво другої половини ХХ століття, зокрема на митців-євреїв? Чи це є окремий корпус мистецький, видимий? Бо тема, направду, дуже складна, і межа між осмисленням і, даруйте за це слово, кон'юнктурою, так, вона іноді дуже і дуже тонка. Ми це спостерігаємо навіть зараз з темою російсько-української війни, чи з темою Майдану, наприклад, і дуже багатьма темами, які, ну, так чи інакше, ламають іноді сприйняття того, що довкола нас відбувається, очима, вухами, я не знаю, літерами, тим, чим оперують митці.
Ну, дивіться, я просто якісь цифри також пам'ятаю. Скажімо, Еколь де Парі, да, Паризька школа, з неї загинула, здається, 87 чи 89 художників-євреїв. Спочатку в Дрансі вони поїхали, а потім в Освенцим, в Аушвіц. Якщо точніше, чи в Треблінку. Я багато дивився цих митців. Історія мистецтв була би іншою. Була би іншою. Хайм Сутін там 43-го чи 44-го року помер від того, що він не міг, йому не могли зробити операцію у Франції, да, вчасно. Історія була би іншою. Так само і тут історія могла бути іншою. А щодо зараз Холокосту, я дуже пізно для себе, скажімо, ну, я виховувався, як всі, знаєте, там радянські діти в такому інтернаціональному дусі. Я дуже пізно відчув, ну, потяг до цього національної свідомості своєї, але відчув, да, я так, знаєте, я цитував Кіплінга. Мне так долго говорили, что я человек, что я наконец поверил в это. Мауглі, да? Мені так довго казали, що я єврей, що я нарешті повірив в це. Мені попалася книжка Григорія Кановича, Григорія Семеновича «Свечи на ветру» російською мовою. І якось це співпало, це була десь середина 80-х років. І таке в мене, власне, було самопочуття. Я почав щось про гетто малювати. Потім мене захопила історія, ну, бачите, що зі мною, великого педагога єврейсько-польського походження Януша Корчака, да, який до Києва також мав якийсь стосунок.
Я малював там Янгол смерті і так далі. Ціла серія в мене почалася така. Причому вона ніяк не співпадала, мені здається, у мене особисто, ні з зовнішньою якоюсь такою. Да? Я не граю в ці ігри. Я просто не граю в ці ігри.
Тобто це було не про ринок, не про...
Коли я відчуваю, що це мода, знаєте, як казав режисер Занусі своєму сину, якщо книжка стала бестселером, подари її своєму шоферу. Знаєте, якщо це стає модним, мені взагалі зараз просто ніяк.
Ви виховувались уже не в релігійному середовищі.
Абсолютно. І бабка моя була нерелігійна. Дід був дуже віруючий, бабка була нерелігійна, ніхто в сім'ї в мене не був. Та я і сам такий нерелігійний.
Але у вас є кілька циклів, які так чи цілих циклів, так, які так чи інакше апелюють до теми Біблії, принаймні. Хай давайте так це назвемо, якщо це...
Ну, це правда, до теми Біблії, до теми... Це, ну, майже не парадокс, бо я, ну,
Це теж пошук себе
це теж пошук себе. Я дуже пізно відкрив для себе цю книгу, десь наприкінці 80-х років, вже людиною такою зрілою, дорослою досить.
зрілою
І це такий текст, який цілком в мене зайшов, ну, як текст, я не знаю. Знаєте, коли починаєш про це казати, то все, ну, якось слова не дуже, не дуже влучні бувають, да? Мислі зречені есть ложь і так далі. І це я відчув, що це моя книжка, особливо якимось місцями такими. Да? Я про це почав малювати. Потім, скажімо, щодо 7
7 днів
днів, да, 7 днів, то я взагалі просто дуже цікавлюсь, як це там з фізичної точки зору, да, космологічної і так далі. І мені дуже цікава і така біблійна традиція, як це було.
традиція.
Я їх, так би мовити, сопрягаю з тим, що написано в книжці. І з точки зору такого текста уявного, да, уявно не наукового, скажімо, да, в такому точному сенсі слова, це дуже для мене цікаво.
Але ви людина раціональна в цьому контексті, чи ні?
Я раціональна, але іноді містика мене
От я хотів про це, власне, так.
навздоганяє. Знаєте, я сьогодні йшов і про це думав, і повертаюсь до вас трошки раніше, і повертаюсь, і бачу портрет Володимира Миколайовича Сосюри тут у вас, біля вас. Я не знав, що він тут. А я думав от про цей вірш, про його. Ну як так? Ну все моє життя складається з якихось таких речей, да, містифікації.
Містифікації.
Я його особисто не пам'ятаю, він помер, здається, там 62-го чи 63-го року. Я був малий. Його онук Зарік, з яким ми дружимо до сих пір. Був ще менше, ніж я, він там на рік молодший. Я дуже, дуже я пам'ятаю, як йому відкривали дошку на домі.
Угу.
Да? Це я пам'ятаю, був малий. Навіть я попав на світлину в «Вечірній Київ», мені показували, ось ти, знаєте, при відкритті. Але, ну,
Містика доречна у 21 столітті?
містика завжди доречна. Знаєте, якщо як би не захоплювався якимось речами такими, якби, ну, та же квантова, мені здається, теорія містична дуже, дуже містична. Ну, як і, знаєте, якщо все на світі не можна підрахувати, да,
В щось треба просто повірити.
то є якийсь зазор, да, для свободи волі, да, то є якийсь зазор для мистецтва, який не можна передбачити і так далі. Щось таке.
Тобто, коли ми кажемо про євреїв київських, про ваше оточення, наприклад, це не обов'язково дорівнює юдаїзм, так? Тобто релігійність. Це є стереотипом певним?
Ну, так, мені здається, бо моє середовище і середовище моїх батьків, і навіть моїх дідів, воно було цілком таке вже світське, да, як так би мовити, і навчалися в... Я не пам'ятаю, щоб ми якось там хтось у нас суботу щось таке, да, робив, чи навіть свята єврейські відмічав. Я не пам'ятаю, чесно кажучи. Я знав, що мій прадід був літвак і що він дуже був релігійний, але це скоріше я сприймав як такий, ну був, да, як було, да, було, це дивно.
Було. А от практикування, наприклад, якихось ритуалів, от зараз я запелюю до там християнства, принаймні в тому вигляді, як воно є в Україні, для частини, вочевидь, хто вважає себе належним до цієї релігії, але не відвідує культові споруди чи не відбуває там щоденних певних ритуалів. А є якісь базові речі, там, наприклад, Різдво чи Великдень, писанка, яка апелює взагалі ще до дохристиянських часів і так далі. Чи можна так само поєднувати, ну, принаймні, якусь зовнішню атрибутику в якісь важливі дні для всієї спільноти, так, і собі, що називається, хоча не будучи юдеєм, який практикує всі там ритуали, там, будучи ортодоксальним.
613 заповідей.
Ну, так. Тобто мається на увазі, чи є це і чи може це бути частиною культури?
Це може бути частиною культури, і це є частина культури. Останнього часу взагалі там, знаєте, і Песах, і єврейський Новий рік, і щось таке. І, знаєте, бувають дивні речі. Ми з вами то тільки про містику щось казали. Да? Я поїхав, нещодавно я був у Литві.
І поїхали до маленького, я тут дуже коротко цю історію розповім, до маленького містечка. Я вийшов, а я питаю, а що там таке? А мені кажуть, що там вишні якісь особові, да, наливка там і так далі. Я виходжу, і мені стає ніяково, бо я відчуваю, що тут щось тут було. Жагари воно зветься. І я читаю там на табличці, що там 2 жовтня там, 41-го року на цьому місці було вбито 3 тисячі євреїв. Там, де були вбиті ще 11 тисяч, я не пішов. Але дома, будівлі, вони є. Я відчув себе якось у картинах Шагала, але нема людей. Да? Я не пам'ятаю про це нічого. Ну, я пам'ятаю, це якась інша річ. І вони, ці будівлі, вони такі зелені, червоні, сині. І це страшно. Знаєте, хтось там щось живе, хтось як якісь дачки використовує, чи щось таке. І щось зі мною таке трапилось. Я згадав, що навіщо я взяв з собою, у мене є кіпа, да? То, що називали ярмолкою. І я пішов до автобуса під якимось там, мені треба там водички попити, і надів цю кіпу, бо я відчув, причому виставка, куди ми поїхали, вона була в колишній синагогі. А в синагогі взагалі не можна з непокритою головою. Так, як не можна з покритою, скажімо, в церкві, в синагогі не можна. І я шукав якусь мелодію, бо для мене це важливо, да? Я коли йшов на Майдан, мені також потрібна була пісня якась про себе. І я знайшов мелодію, я її згадав, мені бабуся співала варнички. Та-та-да-та-да-там, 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 та-да-там, там-там. Знаєте, і це я співав про себе, і це таке... Я не знаю, що це було. Це кіно було, знаєте. Це можна знімати кіно про це. І я намалював чужі будівлі, цілу серію.
Художник Матвій Вайсберг був у нашій студії у програмі «Зустрічі» на Громадському радіо. Ведучий цієї програми сьогодні Василь Шандро. Я нагадую, що проєкт виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Це перша частина нашої програми. Наступну частину ви зможете почути наступного тижня. Слухайте, думайте.